Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Вітаю вас, пані Тетяна. Власне, хотілося б більш детальніше поговорити про виробництво та реалізацію курячих яєць. Чи змінилися якісь вимоги щодо цього і взагалі, чому ця тема зараз настільки актуальна?
Вітаю. Тема дійсно актуальна, тому що взагалі куряче яйце – це єдиний, можливо, складова, да, або єдиний продукт харчовий, який використовують, ну, якщо не всі, то 99,9% всього населення світу, да, для сніданків. Це традиційна сніданкова така ось харчова цінна продукція. Отже, яйце куряче дійсно у нас на сьогоднішній день вже є розроблені нові вимоги Міністерством агропромислового розвитку. І в зв'язку з цим хочеться просто нагадати і зробити такі цікаві паралелі, які ж все ж таки діють сьогодні, які будуть діяти з 1 січня 2028 року. І, ну, я не знаю, хай, допустимо, нас всіх не лякає, що до 28 року ще потрібно дожити. Да, звичайно, з сьогоднішніми подіями до цього року ще дав би Бог нам дожити, але буквально нещодавно в нас вийшов закон про основні принципи та вимоги, де було чітко зазначено, що вимоги щодо подвірного забою та м'яса мали бути би вступлені в дію з 25-го року. І нам тоді здавалося, що до 25-го року це так багато. І ось коли вже прийшло це 1 січня 25-го року, ну ніби вже би мали все вступати в дію, да, і здається, що дуже швидко пролетів час. Тому і до 28-го року, дасть Бог нам дожити, і ці нові вимоги вступлять в дію на куряче яйце. Що ж ми маємо сьогодні? Сьогоднішні вимоги ще регламентуються державним стандартом, які діють в Україні з 2010 року. Яка основна взагалі і поділ, і те, що ми бачимо на прилавках у торгових мережах, куряче яйце. Гадаю, що абсолютно в кожного сьогодні в холодильнику є куряче яйце. Якщо його немає, то значить його потрібно придбати. Так що це однозначно варто про це і поговорити, і послухати. Тому що сама цінність, не буду на цьому зосереджуватися, це більше питання, звичайно, медиків, але ми розуміємо, якщо з цього яйця вилуплюється життя, значить в ньому є все повноцінно, з цього є достатньо для того, щоб дійсно воно давало користь свою.
Яка ж все ж таки іде нормативна інформувальна така ситуація щодо курячого яйця? Ну, в першу чергу його повинні класифікувати за якістю, за масою. Це так дуже важливо, що от, на що звертається увага. Отже, які є по класифікації? Є дієтичне яйце, є столове яйце, є охолоджене і є для промислового виробництва. Це те, з якого вже буде виготовлятися яєчний продукт. Або меланж, сушений, або морожений. Ну, тобто вже йде для використання. Дієтичне, ну, ми пізніше поговоримо, яке там маркування яйця і таке інше. За масою, як вони сьогодні діляться, є, значить, велика XL розмір великий, є дуже, дуже великі, великі, є перша категорія, друга категорія і є дрібні. Така класифікація. Що ж, як же ж вони класифікуються за якістю? Ну, в першу чергу, і завжди ми на це зосереджуємо і споживача, і будь-кого. Я гадаю, що кожна господиня знає, на що звертати увагу. Це перше, це шкарлупа. Звичайно, вона повинна бути чиста, вона повинна бути без тріщин, без видимих якихось там ознак, що можливі будуть тріщини. Можемо взяти в руку, якщо це роздрібна торгівля, да, і ми можемо собі брати поштучно. Воно в руці відчувається, чи воно хрупке, чи це плотна така структура шкарлупи. Без, значить, вона без слідів посліду, крові, тобто отака чисте таке яйце має бути, відбірне. Зрозуміло, навіть якщо ми будемо говорити по тій ж самій масі, да, то дуже велике це 73 грама і більше, може бути таке. Потім іде перша категорія, це 63 грама до 73, тобто така. Друга категорія це від значить, 53 до 63 і вже малі, ті, які нижче 43 грам, ну, дуже такі вже маленькі. Зазвичай такі вже самі-самі дрібненькі, вони йдуть для промислової переробки. Також у цьому державному стандарті, яким сьогодні ми користуємося, є чітка класифікація щодо вимог яйця на експорт. Це екстра, це після збору там буквально 3-4 дня вони повинні сортуватися, формуватися і такі інші вимоги. Ну, але все ж таки сьогодні споживач України, яке мав би споживати яйце. Далі за якістю звертаємо увагу, ну це вже коли проводиться лабораторна діагностика цього яйця, дослідження його, звертається увага на білок. Має він бути прозорий, без всяких домішків, без сторонніх запахів. Жовток легкопомітний такий, але він не має дуже рухатися, тобто він малорухливий і при обертанні він повертає на своє місце. Також без слідів крові і без зайвих запахів.
Дуже важлива повітряна куля. От також можна це овоскопом продивитися, вона не повинна перевищувати 4 мм. Це дуже такий важливий елемент, тому що в залежності від того, скільки термін зберігання цього яйця, збільшується ця повітряна куля. Ну і, звичайно, без зайвих несумісних запахів, які не властиві всьому цьому. Ну, як маркування сьогодні відбувається, дуже важливо, тому що і сьогодні інспектора, які здійснюють перевірку харчоблоків, звертають увагу на те, як марковане все ж таки яйце. По сьогоднішніх стандартах ми на яйці можемо бачити там букву Д, да, і категорія, тобто до якої воно відноситься. Може бути от дрібна, велика, перша, це там дрібна буде В, перша категорія О, і вже друга категорія йде 1, 2, і вже дрібні самі взагалі можна і не маркувати, тому що вони все одно йдуть на промислову переробку. Але ми можемо побачити, да, там дієтичне буква Д і вища там категорія 0 або 1, перша категорія. Ну і обов'язково на яйці зазначається ще й виробник, тобто хто виробив це яйце, для того, щоб ми хоча б лоток ми маркування не бачимо, тому що сама тара, упаковка, коробка, в якій були лотки, да, вона ж не виставляється споживачу. І споживач може побачити тільки це безпосередньо на яйці. Кожне яйце мало би мати ось це от штампуваннячко. Ну, обов'язково має бути і на маркуванні дата знесення, це дуже важливо, тому що не на самому, це вже на коробці.
На самому яйці?
І виробник, адреса його, його номер експлуатаційний дозвіл, тобто потужність, дата знесення чітко наголошую, тому що саме від цього, коли відбувається сортування, іде і термін його використання. Якщо говорити коротенько про терміни, то дієтичне зберігається до 9 днів, да, столове уже до 28 днів. Ось. А вже охолоджені, це вже там певна температура мінус 2, 10, то їх можна зберігати від 60 до 90 діб. Ось така йде тенденція. Якщо взяти сьогодні паралель те, що буде введене в дію з 1 січня 2028 року, там більш детальніше розписані вимоги щодо курячого яйця. Ну, до прикладу, по масі класифікація залишається та сама. Просто буде по розмірах XL 73 грами і більше, X, потім L 63 грама і до 73, потім 53 до 63 і вже дрібні, тобто тут вже немає таких надто малих, а вже буде категорія просто мале яйце від 53 і нижче.
Тобто так, як маркують у нас одяг, так буде маркуватися <laughs> і куряче яйце.
Да. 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 І класифікація, якщо там було ще сьогодні діє дієтичне столове, то вже в нових вимогах буде клас А і клас Б.
Чітко клас А – це яйце для споживання людиною. По якості вони повністю мають відповідати і по шкарлупі, і по білку, і по жовтку, і по зовнішньому вигляду. Все те якісні показники залишилися. А клас Б – це чітко буде маркуватися саме буквою А і Б, і ми розуміємо, що по класу Б це яйце для промислової переробки. Тобто клас А – споживання людиною, клас Б – промпереробка. Ось така конкретна. В нових вимогах уже вносяться інші терміни щодо маркування. Тут підход іде уже націлений євроінтеграційний. Тут уже іде. Якщо ми говоримо за маркування на яйці, це називається штампування. Це обов'язкове штампування кожного яйця. Ось ця буква А, да? І який там його розмір, X, XL і так далі. Тобто, яка вага цього яйця. Далі іде упаковочна тара. Обов'язкова вимога – це саме та тара, яка контактує з яйцем. Ну, тобто це вже ці латочки, по 10 є, по 5, ну, для любого споживача. І великі, і малі. І ще є питання маркування уже самої упаковочної тари, тобто вже ці маленькі дрібні лоточки пакуються в ящик, де чітко повинен бути зазначений, да, що це Україна, номер, порядковий номер обов'язково області, району, номер потужності. І тут уже чітко в простежуваності і для маркування необхідно зазначити, який був тип утримання кур-несучок і який тип готування. Тобто, якщо цього не було так сильно приділено увагу цьому питанню, то в цих нових стандартах це вже буде передбачуватися, тому що є велике значення, який був тип утримання птиці.
На що воно впливає?
Ну ось, по-перше, можна поділити по типу утримання. Може бути органічне яйце. Ми розуміємо, що це курка-несучка, яка росте, вигодовується на органічних полях. Ми розуміємо, да, про що це?
На упаковці красиво пишуть «крафтове».
Це ті поля крафтове, органічне, тобто це має чітке позначення, і ми розуміємо, що це найвище буде, найдорожче буде яйце, органічне. Потім є інша категорія, це якщо кури-несучки утримуються на вигульному типі. Тобто це також дуже затратно, тому що це повинні бути площі, поля, це і годівля відповідна, все ж таки ці площі мають бути чимось забезпечені, тобто вигульний тип. Потім є на підлоговому утриманні, тобто це вже приміщення, де кури-несучки утримуються на підлозі, вони так. І є самий останній – це кліткове утримування. На сьогоднішній день наші виробники, і ми споживаємо яйце, де кури-несучки утримуються на підлоговому типі. На клітковому утриманні, да.
Воно за рахунок того, що воно найдешевше вважається.
Воно буде вважатися найдешевше, але по вимогам і Євросоюзу, наприклад, таке яйце уже ні на експорт воно не піде, І, в принципі, в Євросоюзі це яйце тільки на промислову переробку, однозначно. Тобто ось такі конкретні вимоги. Ну і годівля, звичайно, годівля. Якщо тут повністю все буде рослинна, всі будуть комбікорма рослинні, то це буде якісніше, дорожче яйце. Якщо ж будуть додаватися продукти тваринного походження, то вже будуть питання виникати, тому що тут питання сальмонельозу і інших захворювань. Тобто виробники це розуміють і в питанні харчування намагаються надати тільки зернову форму, таку повністю комбікорма, щоб це була рослинна продукція.
Власне, яка ситуація зараз з продажем, з реалізацією яєць на Буковині? Чи надходять якісь, можливо, скарги щодо неналежної якості, зовнішнього вигляду? От досить часто ми бачимо в магазинах, зокрема, нечисті яйця. І досить цікавою, як для мене, є категорія, коли в великих магазинах продають не яйця в лотку, як ми звикли їх бачити в шкарлупі, а в такому тетрапаці, не знаю, бачили, не бачили, от в великому магазині бачила, що от яйця в такій упаковці, якби мало продаватися молоко. Чи не є це якимось порушенням щодо прав споживачів, коли візуально ти не бачиш, яким було першочергово це яйце?
Ну, на рахунок такого рідкого вже розбитого яйця, да, це вже йде процес, будемо так казати, якщо будемо говорити за промислове виробництво, це йде процес виробництва яєчного продукту. Якщо реалізатор здійснює продаж такої продукції, я гадаю, що вона запакована, там є відповідне маркування. Тобто цей продукт мав би бути якийсь пастеризований чи підготовлений таким чином. Ну, але це є продукт найвищого ступеню ризику небезпечності, тому що саме процес розбивання, навіть виготовлення меланжу, він передбачає процес його або найшвидшого заморожування, або його найшвидшого засушування. Тому що ми розуміємо, що це досить велике йде мікробіологічне забруднення, який би цей процес не був. Тому що може бути ручне розбиття яйця, а може бути механізоване. Повірте, яке би розбиття не розглядалося тут, ми розуміємо, що на промислову переробку якраз іде ось це забруднене, тріснуте яйце. І, відповідно, це йде високий дуже ризик. Тому тут і процес виробництва, і пастеризація, і обсушка його, і підготовка, і фільтрація, і багато інших процесів. Тому купувати такий продукт чи ні, це вже на розсуд самого споживача, але все ж таки бажано притримуватися саме реалізації такого яйця в природньому вигляді, таке, яке воно є. Да, дійсно, у нас є досить багато. Я сама купляю, відкриваю цей лоточок, і ніби і ціна досить така солідна. І Все одно відкриваю, да, вони є забруднені. Ну, тобто, от така відбувається сьогодні сортування, ось таким процесом. На рахунок скарг, да, у нас були такі скарги. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але був такий період, коли в деяких магазинах міста Чернівці чомусь в магазині так оператор прийняв рішення, що він, якщо в нього в лотку є биті яйця, що він має право їх розбивати і продавати биті яйця ось прямо в мисці, і каже, і на це буде свій споживач. І якраз у нас поскаржився саме от пенсіонер, який ніби і прийшов, і воно для нього доступне по ціні, але все ж таки це не відповідає вимогам реалізації курячого яйця однозначно. Це була скарга, це було позапланове інспектування. Ось, це було заборонено реалізатору здійснювати таку самодіяльність, тому що це не можна так проводити. Будь-яке розбивання, втручання в продукт, це вже йде процес виробництва. На це вже потрібно мати експлуатаційний дозвіл. Саме тому на птахофабрики, де є яйцесклад, де відбувається пакування, сортування яйця з подальшою його реалізацією, на ці саме потужності у нас оператор отримує експлуатаційний дозвіл, тому що це йде переробка, це йде вже виробництво. Є такі в нас оператори, які, уже відкриваючись, передбачають тут же у себе збирати лінію сортування, і якщо є такі випадки, а вони є, без цього не обійтися, одразу ж робити процес виробництва меланжу. Є і такі оператори ринку. Взагалі в нас їх небагато. Ще була одна скарга буквально, я не знаю, чи в кінці минулого року, що також людина купила і каже, що дуже забруднені яйця. Да, і от тому людина, як правило, вдома не завжди знає, як треба правильно використовувати яйце, тому що це інша, будемо казати, пісня, <laughs> да, це на інших потужностях. Але також, можливо, і варто проговорити. Да? Отже, ми маємо кулінарні цехи, ми маємо цехи кондитерські, ми маємо ковбасні цехи, там, де можливе бути використання курячого яйця. Звичайно, його потрібно правильно підготувати. По-перше, коли йде його закупівля, це окреме зберігання. Чітко ми визначаємо, що куряче яйце зберігається окремо від всіх інших харчових продуктів. Ми про це постійно наголошуємо, коли приходимо на харчоблоки. Тобто не має бути відкритий лоток з яйцем у холодильнику, де розташовані інші харчові продукти. Чи то сировина, чи то тим більше готова продукція, ні в якому разі. Відокремлене місце. Далі підготовка яйця. Завжди має бути на підприємстві відокремлене місце, де його потрібно підготувати. Замочити у 0,5% розчині соди, На 20 хвилин температура води 30 градусів має сягати. Після цього промити ретельно або замочити в чисті, а потім після чистої ще раз це промити. І тоді ці яйця готові до використання. Ось тоді ми спокійно можемо брати, але я не гарантую, що після цього не потрібно спеціалісту мити руки. Все ж таки, як би то не було, це є такий продукт, який ми шкарлупу викидаємо, а продукт використовуємо, щоб був процес взагалі захищений від навколишнього забруднення, бажано всього цього дотримуватися, і особистої гігієни, і цих необхідних процесів.
Чи існують якісь вимоги щодо виробників, щоб попередньо вони би, можливо, зобов'язані були перед реалізацією, перед підготовкою цієї готової продукції, як яйця, до продажу, їх там чи мити, чи, можливо, здійснювати ще якусь обробку, чи новими, чи старими правилами, чи є така норма?
Така норма може бути, тобто оператор може їх помити, звичайно, але тут велике «но». По-перше, про це необхідно зазначити на маркуванні, для того, щоб ми з вами чітко знали, що це мите яйце, тому що термін його придатності вкорочується майже втричі. Тобто його потрібно дуже швидко спожити. Ми повинні це чітко розуміти. До 10-9 днів максимум, кажу, навіть до тижня. Ну, не потрібно ризикувати. Є пори. Шкарлупа має, вона це пориста. Навіть сьогодні ми можемо неозброєним оком побачити і навіть без овоскопу, що там дійсно є мікротріщини. Або ми беремо, да, а ця шкарлупа така крихка, що вона вже, здається, в руці розлазиться. Ми розуміємо, що ця курка-несушка недоотримує відповідного кальцію, да, і тих всіх мікро-макроелементів, які повинні бути. Але ось ми заговорили щодо агропродовольчого ринку, да, то на що там звертає увагу? Все ж таки там у нас є спеціалісти лабораторії ветсанекспертизи, які обов'язково повинні проводити перевірку. Тобто, якщо це промислове яйце, вони оглядають документи, супровідний документ, товаротранспортна накладна, в якій чітко зазначається, скільки ящиків, які ящики, хто виробник, звідки вони приїхали, при яких температурних режимах, коли було. Ну, тобто повністю вивчають всю інформацію. Вони звертають увагу на упаковку, на маркування, на упаковку, де самі яйця розташовані. Обов'язково повинні взяти один лоток із партії, там в залежності, яка буде партія по кількості, і просвітити на овоскопі, тобто чи вони дійсно відповідають вимогам якості. І тоді це все йде в реалізацію. Домашнє яйце, адже ми знаємо, що дуже багато бабулічок і дуже багато споживачів сьогодні хочуть домашнього яйця.
І домашні також повинні перевірятися наші спеціалісти. Вони от можуть взяти 2-3, але повертають потім, тому що але просвітити на овоскопі, подивитися жовток, білок, і чи немає тріщин, і таке інше. Обов'язково. Тобто ці дослідження мають проводитися, видається експертний висновок, і ми розуміємо. Єдине, що завжди у нас хто приносить домашнє яйце? Той, хто має якийсь творожок, да? Сметанку, і це все поруч. Це не можна. Це постійно ми наголошуємо, що навіть під час реалізації це є товарне сусідство, його також потрібно дотримуватися. Такі основні.
А підсумовуючи сьогодні все сказане, на що найперше потрібно звертати увагу споживачу, щоб бути впевненим, що він отримав свіже яйце, безпечне яйце і максимально уберіг себе від якихось захворювань, які можуть приховано бути саме у цій шкарлупі чи у контакті безпосередньо там з руками, можна набратися всякого різного.
Ну, по-перше, торгові мережі. Ну, я завжди. На сьогоднішній день торгова мережа без жодного документа яйця не прийме в реалізацію. Вони не візьмуть на себе такої відповідальності. Тобто, якщо ми бачимо у якомусь великому супермаркеті, що відбувається реалізація яйця, ми повинні розуміти, що на це є документ. Навіть якщо це поштучне, ми бачимо, є рядочки, там лоточки, ми можемо брати чисті і туди собі перекладати. Є можливість, добре, тріснуті повинні однозначно утилізовуватися, вони не повинні йти в реалізацію. Зрозуміло, споживач сам обирає по шкарлупі, але навіть це, що йде у роздрібну, воно має мати штампування. Ми обов'язково повинні взяти в руку яйце і прочитати на сьогоднішній день, що там, буква Д чи С, воно столове чи дієтичне. По вазі, ну, я не знаю, мене вже може задовільнити. Для мене саме головне, щоб воно було свіже. Да? І я вже беру таким чином, щоб мені воно в холодильнику більше місяця не лежало. Ну, в принципі, я не знаю, в кого, можливо, дуже довго залежиться, тому що і по нових вимогах, і ще є по стандартах, які сьогодні діють, 28 днів термін реалізації використання цього курячого яйця.
Де можна переглянути ось цю інформацію, якщо ви кажете, що ось яйце, до прикладу, ми досить часто бачимо лоточки вже готові, фасовані, як ви казали, по 10, по 6, по 15. І ось так, коли в роздріб, ти можеш собі просто взяти ту кількість, яка тобі потрібна. На що там слід звертати увагу, чи повинен бути там якийсь супровідний документ, аби впевнитися, що ось цьому яйцю декілька днів, і ти не принесеш додому, не розіб'єш, а воно всередині якесь мутне.
Однозначно оператор ринку, який здійснює реалізацію ось цього поштучного. Ми розуміємо, коробочка, ми взяли лоточок, ми на лоточку все можемо прочитати, тому що там є маркування. Але відкривши цей лоточок, ми можемо подивитися зовнішній вигляд, да? Ми можемо звернути увагу, що також штамповане кожне яйце. Це обов'язково. Це вимога, яка стосується сьогодні, однозначно повинна виконуватися. Там, де ми беремо поштучно, мала би бути виписка, да? Не просто зазначається ціна цього яйця, а обов'язково мав би написати Оператор, який здійснює реалізацію, хто виробник, термін придатності, дата знесення цього яйця, тому що він отримав це в ящику, на ящику маркування мало би бути, або супровідний документ, і це обов'язкова інформація для споживача. Окрім того, що кожне яйце також має своє відповідне штампування або маркування.
З вашого досвіду, чи часто торгівельні мережі, власне, дотримуються ось цього? От ви приходите в магазин, чи бачите цю інформацію? Особисто я ніколи не звертала увагу, от маю грішок, ніколи не звертала увагу на те, чи дійсно, окрім цінника, на ось цю категорію яєць, чи є решта інформації.
На жаль, ні. На жаль, ні, сама поштучно. І ви знаєте, ну, можливо, виховання не дозволяє, можна було би звернутися там, чи є, але завжди ми чогось ризикуємо нарватися на неприємну бесіду з реалізатором, тому що, ну, таке сьогодні у нас ситуація така, хоча, можливо, після сьогоднішньої передачі оператор, це ж не важко, адже вони отримали це. Ну, візьміть, повісьте цю етикеточку хоча б просто, або рядом просто зірвіть з коробки етикетку і повісьте біля тої самої ціни. Це ідеально було би, хоча сьогодні в наших торгових мережах такого немає, на жаль.
Пані Тетяно, я вам дякую за цікаву розмову. Напевно, поговорили максимально багато про найпростіший продукт, який є, ну, ледь не у 90% споживачів. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!